дві тисячі сьомий рік. Це рік, коли відзначали сто другу річницю від дня народження Уласа Самчука. І ось ще в шостому році вийшло розпорядження голови обласної державної адміністрації Василя Червонія про створення літературного музею Уласа Самчука як відділу Рівненського обласного краєзнавчого музею. Саме так Василь Червоній був ініціатором створення цього музейного закладу. І від часу, коли була призначена завідувачка літературного музею Уласа Самчука Інна Нагорна, розпочався, розпочалось збір експонатів, збір музейних предметів, які пов'язані з творчістю Самчука, з тими людьми, які, навколо яких він жив, творив і працював. І хочу ще сказати, що, безумовно, нам допомагали у створенні цього музею не тільки наші музейники, але і літератори. Бо для літераторів це, звичайно, була подія, створення музею, їхнього колеги. І тут необхідно віддати належне постаті нашого сучасника Євгена Шморгуна. Саме Євген Шморгун запропонував концепцію цього музею. Вона дуже цікава, і Інна Нагорна її реалізовувала. В чому її така цікавість і оригінальність? Що е, письменник, його біографія, його життєвий творчий шлях, він представлений через його твори. Ось, навіть починаючи від Дермані, де розповідається про цей населений відомий пункт Волині, де він народився, там є цитати Самчука про Дермань. Далі Кременецький період, Празький період. І тут не тільки про ті місцевості, де він жив, але і тих людей, з якими він працював, з якими він творив. І про кожного є, є його фотографія, є його е, інформація та інформація, яку дає Самчук про тих людей, е, серед яких він творив, працював і, по суті, за допомогою яких він став справжнім, справжнім літератором. Ну, треба надати належне пані Інні Нагорній, бо було зібрано величезну кількість Як на той час предметів, інформації, які пов'язані з Самчуком, бо це була якась певна табула раса. Це, ну, не стільки цих речей було в музеї нашому, фондовій колекції, а їй вдалося навіть віднайти і ті предмети, зокрема, за мною ось тут є меблі з тої квартири, де, де проживав Самчук в період Другої світової війни. Ось і ці предмети були передані до цього музею. Також треба надати належне, належне і розпорядникам спадщини творчої Уласа Самчука, це подружжя Соколиків, які проживали в Канаді і які також долучилися до створення е, цього музею. Ну, а день е, е, двадцятого лютого дві тисячі сьомого року, це день був, коли ось ця зала музейна, вона була переповнена, люди були тут, люди були е, і перед нею. Е, Згадую, що о, це було певне піднесення, бо приїхали не тільки е, і прийшли люди з Рівного, з Дерманя, з інших місцевостей Рівненщини. І, зокрема, тут е, приїхав з Києва директор Інституту української літератури Микола Жулинський. Були тут і подружжя Соколиків, був ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник, голова обласної ради Данильчук, заступник голови обласної ради Торкунов. Звичайно, був Василь Червоній, та людина, без якої цей музей би, по суті, не відкрився і би не функціонував. Кого ще, а, повинен не забути і Назара Волощука, нашого бандуриста, який виконував саме ті пісні, які любив слухати і співав Улас Самчук. Також і просвітяни тут були, зокрема Микола Федоришин, який очолював в той час просвіту, і Петро Давидюк, начальник управління культури, ну і пластуни куреня Уласа Самчука. Звичайно, що це була подія для, не тільки для Рівного, а хочу сказати, і для України, і для всього українства. Ось. Музей запрацював, музей м, почав приймати відвідувачів. Ось, я ще не хочу згадати і Миколу Ліханова, бо ось цей портрет Самчука це виконав наш е, сучасник, відомий художник рівненський Микола Ліханов.
Ось, і запрацював музей, сюди почали приходити і школярі, і студенти, і, і гості Рівного. Тут е, почали відбуватися і творчі зустрічі, письменники, звичайно, проводили тут заходи, е, а музейники проводили театралізовані екскурсії, на яких і був, зустрічав гостей сам Улас Самчук. І е, дуже приємно, що і до сьогодні музей зустрічає гостей, що вони тут приходять і на екскурсії, і на святкові заходи, і кожного року відбувається двадцятого лютого свіча пам'яті, а влітку також відзначається день, коли він відійшов у вічність, Улас Самчук. І тому, звичайно, що музей наповнюється і новими експонатами, які представлені в даній експозиції. І хотілося б, звичайно, щоб ті люди, які от сьогодні, наприклад, перебувають в Рівному, ті переселенці, які до нас приїхали в зв'язку з війною, вони туди приходять, але також, щоб вони знали, що от це є музей, що це є місце, і тут жив в Рівному, працював, творив такий великий письменник, ну, літературний геній Улас Самчук.